Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему системи лінійних нерівностей з однією змінною. Приготуйтеся до уроку і починаємо. На попередніх уроках ви навчилися розв'язувати лінійні нерівності з однією змінною. Також знаєте, як знайти переріз двох числових множин. Іноді виникає потреба позначити спільні розв'язки кількох нерівностей. Знайдемо, наприклад, спільні розв'язки двох нерівностей. Тобто знайдемо такі значення х, які задовольняють як першу, так і другу нерівність. У таких випадках говорять про систему нерівностей. Цю систему, як і систему рівнянь, записують за допомогою фігурної дужки. Оскільки обидві нерівності є лінійними, то маємо систему лінійних нерівностей з однією змінною. Розв'язком системи нерівностей з однією змінною називають значення змінної, яке задовольняє кожну з нерівностей даної системи. А розв'язати систему нерівностей означає знайти всі її розв'язки або показати, що їх немає, інакше знайти множину її розв'язків. Отже, розв'яжемо наведену вище систему, поступово змінюючи кожну її нерівність простішою і рівносильною їй. Перенесемо вільні члени праворуч, змінюючи знаки, та отримаємо. Першу нерівність поділимо на два, другу на мінус три, звичайно змінюючи знак на протилежний у другій нерівності, і отримаємо ось таку систему. Множиною розв'язків системи нерівностей буде переріз множин розв'язків нерівностей, що входять до неї. Знайдемо переріз за допомогою координатної прямої. Першу нерівність задовольняють усі числа менше чотирьох, а другу усі числа більші за мінус три. Обидві нерівності системи задовольняють такі значення х, яке буде більше мінус трьох, але менше чотирьох. Ця множина значень х є проміжком від мінус трьох до чотирьох. Числа мінус три і чотири цьому проміжку не належать, подивіться, порожні точки. Отже, цей проміжок є результатом розв'язання цієї нерівності. Щоб розв'язати систему нерівностей, доцільно дотримуватися такої послідовності дій. Розв'язати кожну з нерівностей системи, зобразити множину розв'язків кожної з нерівностей на координатній прямій, знайти переріз цих множин, який і буде множиною розв'язків системи.
Давайте тепер виконаємо ще кілька прикладів, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Приклад один. Розв'язати систему нерівностей. Знову нам потрібно поступово змінити кожну з нерівностей системи їй рівносильною, простішою. Давайте так і зробимо. Перенесемо вільні члени праворуч, отримаємо ось таку систему. Тепер поділимо першу нерівність на три, на другу на чотири. І позначимо на координатній прямій множину чисел, які задовольняють нерівність х менше трьох, і множину чисел, які задовольняють нерівність х менше або дорівнює одному. Множиною розв'язків системи є переріз цих множин, тобто проміжок від мінус нескінченності до одного. Тому можемо записати відповідь. Або відповідь можемо записати ще й в такому вигляді. І те, і те буде вірно. Приклад два. Знову потрібно розв'язати систему, тому діємо за тим самим алгоритмом. Перенесемо спочатку вільні члени, отримаємо ось такі нерівності. І тепер першу нерівність поділимо на три, а другу на мінус чотири. Тому що і тут, і тут мінус, треба його позбутися, але, звичайно, тоді, якщо ми множимо на від'ємне число, оцей знак змінюється на протилежний. Давайте тепер позначимо на координатній прямій за допомогою променів ті проміжки, що ми знайшли. Отже, перерізом буде ось цей проміжок від мінус двох до трьох. Але, звичайно, точки порожні, отже, самі точки мінус два і три не будуть входити в цей проміжок. Так і запишемо відповідь, або можемо записати ось так. Нагадую, якби точки були зафарбовані, то тут були б квадратні дужки, а тут ще й дописано було б дорівнює. Наступний приклад знову треба розв'язати ось таку вже систему нерівностей. Знову переносимо вільні члени і поділимо першу нерівність на п'ять, а другу на три. Отримуємо нерівності, можемо позначити проміжки на координатній прямій. Перший проміжок більше нуль цілих двох десятих, другий менше, ніж мінус одна третя. Перерізу цих проміжків немає, тому і відповіддю буде порожня множина, або можемо написати словами нерівності даної системи не мають спільних розв'язків. І таке буває. Виконаємо наступний приклад. Знову треба розв'язати систему. Переносимо вільні члени праворуч і першу нерівність поділимо на мінус три, щоб позбутися знаку мінус в обох частинах. Не забуваємо, тоді ми змінюємо цей знак на протилежний. Другу нерівність просто поділимо на три.
Так і робимо, і можемо тепер зобразити ці проміжки на координатній прямій. Як бачите, перерізом є лише одна точка. Нагадую, одна точка не є проміжком, але це є множиною, тому відповідь ми можемо записати ось так. Х належить множині, в якому є лише один елемент чотири. Тому й дужки фігурні. Потренувалися розв'язувати системи. Також за допомогою системи можемо розв'язувати і інші завдання. Приклад п'ять. Знайдіть область визначення функції. Ми маємо функцію, яка є сумою. Подивіться на кожен доданок цієї суми. В першому доданку маємо вираз під коренем, який ще й у знаменнику. Давайте згадаємо, число під квадратним коренем не може бути від'ємним, а в даному випадку воно ще й не може дорівнювати нулю, тому воно обов'язково буде додатним. У другому випадку під коренем у нас вираз, який може бути дорівнювати нулю, але не від'ємне. Тому з цих виразів під коренем ми можемо також скласти систему, тому що і тут, і тут маємо змінні. І це буде звичайна система нерівностей. Перенесемо праворуч вільні члени, і ми отримаємо ось таку систему нерівностей, де ми можемо також позначити проміжки. Позначимо проміжки на координатній прямій променями і дивимось на переріз. Перерізом є все, що більше одного. Але якщо точка порожня, то один не входить в цей проміжок. Отже, відповіді до цієї системи і також до цієї функції є всі значення х, які більше одного. І останній на сьогодні приклад треба розв'язати ось таку нерівність. Скориставшись означенням модуля числа, запишемо дану нерівність у вигляді двох систем. Давайте розв'яжемо кожну систему окремо. Візьмемо першу систему і поділимо другу нерівність на два. У нас х більше або дорівнює нулю, також х більше або дорівнює дві цілих п'ять десятих, тому ми показуємо вже переріз одразу цих двох проміжків, і результатом цієї системи є ось цей переріз, цей проміжок. Подивимось на другу систему. Так само давайте поділимо другу нерівність на мінус два, щоб позбутися цього коефіцієнту, і, звичайно, тоді знак зміниться на протилежний. Так само перерізом ось цих двох нерівностей буде такий проміжок. Загалом множина розв'язків початкової нерівності – це об'єднання проміжків, що є множинами розв'язків одержаних систем. Позначимо це на координатній прямій, і запис відповіді буде виглядати ось так, об'єднанням.
Завдання виконано. І на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!